Так, зараз ми приготуємо хек в сметанному соусі запечений. Так, що потрібно? Хек, ось в мене дві штуки ось є. Сіль, борошно, сметана. Ну і все. Що робимо? Беремо, нарізаємо хек. Ось отакими ось не малими, а отакими от шматочками. Такими гарними. Не треба його дрібнити дуже. Отак от. Так. Зараз другу. Пір'я пообрізав я, підчистив там трохи, що таке було. Ну, це в мене був без луски, без нічого, так що нормально. Так, тепер що робимо? Беремо ось миску, складаємо його в миску сюди. Солимо. У мене хоч сіль. Сіль. Бо банки однакові, сіль і цукор. То можна і переплутати. Так. Посолив, перемісив. Отак. Можна ще трошки. Так от. Ще що? Зараз. Трохи. Тепер треба трохи перцю. Де він у мене? Ось він. Так само небагато тільки перчику. Порядок. І ставимо його, відставляємо на півгодинки. Хай він у нас промаринується, щоб сіль, перець, все війшло всередину. Ну а далі я покажу. Так, що робимо далі? Беремо сковороду, ось підпалюємо газ і нагріваємо сковороду. Олію ось рафіновану. Будемо обсмажувати нашу рибку. Отут у мене борошно і панірувальні сухарі. Ну, десь одне до одного. Отак от. Буду в них обвалювати рибку і тоді смажити. Так, сковорода моя розігрілась, риба промаринувалась. Так, тепер обвалюємо отак от гарненько і смажимо. Смажимо з усіх сторін. Тобто не те, що тільки по боках, а все просмажуємо. Спершу отак от ставимо на торці, Вона тоді краще просмажується. А тоді вже бока. Боки. Отак от. Ну, як і м'ясо ось. Спершу торці просмажуємо, а потім вже бочки. Так, гарненько так. Отак от вкачуємо. Не жаліємо, щоб таке, щоб шар був гарненький такий. Тоді воно, ну, мені здається, що воно так тоді смачніше. Ну, а там кому як. Так, ну а хвости вже як вийде. Ось. Отак от ставимо на торці, а тоді вже бочки обсмажимо. Так. Ну, смажимо далі. Так, ось з'явилась скоринка, я перевернув уже один раз. І таке, ну, трошки підсмажуйте без фанатізму, бо ми ж будемо ще тушкувати цю рибку. Це для того обсмажуємо, щоб така скориночка з'явилась. А тоді вже будемо доводити до готовності. Так що обсмажуємо з усіх сторін. Так, поки це наша риба готується, зараз зробимо заливку, в якій будемо тушкувати. Так, ось моя сметана, що я приніс з магазину. Так. Беремо таку гарну ложку сметани. Можна навіть трошки і більше. Тоді води таке грам 150. Ну, спершу я 100 грам влью. Подивлюсь, яке воно буде. Щоб така вона, ну, не густа була сметана наша. Так. Ось розколочуємо все, а рибу поки, щоб не зівати, перевертаємо рибу. Ось, якраз вчасно. Так. Останній бочок, і буде все в порядку.
Ну, сметану можна, ну, заливку нашу, можна трави якісь там, ну, розмарин, можна тміну трохи, коріандру. Зараз я вам роздавлю коріандру і трошки добавлю. Ось у мене є коріандр, мелений вже. Так, додаємо коріандру. Розмішуємо це все. Так, прикручуємо вогонь. Вже то я смажу на сильному, а це таке треба прикрутити, щоб слабенький був зовсім. Хай воно трошки в стороні постоїть, щоб не згоріло в мене. Так, розмарин. Зараз відкрию. І цю заливку і розмарину. Так. Ні, ну не багато, багато не треба. Ось. Все, перемішали. І заливаємо нашу рибу. В цій самій сковороді, в якій воно і було. Так. Є. Так. І вже тепер повертаємо отак от на торець. Ми починали з торців, так ми будемо і тушкувати його. Так. Ну, хвости хай лежать. А чого ти не перевертаєшся? Не. Так. Все. Отак і тушкуємо. Зараз ложечку візьму, де? А, ось у мене. І отак от трошки попідливати, щоб у нас все було красиво. А як красиво, то 100% смачно буде. Так. І все. І на невеличкому вогні накриваємо кришкою і тушкуємо десь хвилин 20-30. Ну, подивимося, як воно вийде. І так, наш хек протушкувався десь з півгодинки. Ось бачите, який я перевернув його. І ось отакий він красавець. Ну все, можна вимикати. Вже готовий. Все.